4 жовтня у Київському картонному паперовому комбінаті традиційно відбувся День донора. До благодійної справи доєдналися не лише співробітники підприємства, а й місцеві жителі Обухова. Завдяки спеціалістам Київського обласного центру служби крові в медичній амбулаторії комбінату розгорнули мобільний пункт здачі крові.
День донора, отак як у нас сьогодні проходить, це вже давня і, ну, скажімо, давня стара традиція нашого комбінату. На протязі багатьох років, раз у рік, іноді буває два рази в рік, у нас організовується День донора. Ну, активність, як правило, завжди, іноді буває і по 90 чоловік в день, сьогодні трошки менше, правда. Ну, активність завжди в нас досить висока.
Майже одразу після відкриття збору у коридорі зібралась чимала черга. Перед процедурою усі проходили реєстрацію та огляд лікаря-терапевта. А після цього потенційні донори здавали тестовий аналіз крові, щоб визначити групу та резус-фактор, а також впевнитись у відсутності інфекційних захворювань.
Якщо б не ті черги, які зазвичай утворюються серед бажаючих здати кров, то загалом півгодини достатньо, щоб оформити, пройти лікарську комісію, визначити, підтвердити групу і резус-фактор. І після цього, ну, в залежності від особливостей кожного організму, я так собі думаю, хвилин 7-8 до 10 достатньо, щоб ту кількість, яку потрібно забрати, було взято крові.
Після цих обов'язкових етапів усіх, кого допустили до здачі, мають випити гарячий солодкий чай з печивом, аби після здачі крові уникнути запаморочення.
Перший раз, напевно, буває таке відчуття трошки страху, але коли перший раз вже здав, після цього вже все йде, ну, нормально. Страху ніякого нема, є тільки відчуття легкості. Ти відчуваєш те, що здаєш цю кров і вона комусь необхідна.
Загалом цього разу зібрали майже 20 літрів крові, яка може врятувати життя майже сотні людей.
Ця кров дуже ретельно перевіряється в лабораторії на ці всі вірусні інфекції, на сифіліс. Люди наші, я ж кажу, свідомі, розуміють, що це потрібно, тим більше зараз. Кров завжди в медицині потрібна.
Цю процедуру можна повторювати що 3 місяці. Кожен донор має пам'ятати, що своїм вчинком надає шанс на життя іншій людині. Тож висловлюємо подяку всім, хто доєднався до цієї доброї справи, донорам, медикам та підприємству.